Справа досить резонансна, і я теж виїздив на місце події, бачив, спілкувався безпосередньо із учасниками і спілкувався із працівниками, які ми потім вже як проводили відповідні внутрішні заслуховування. Справа перебуває на контролі, робота по ній, експертизи всі необхідні призначені щодо їх терміновості виконання, також воно знаходиться в пріоритеті. Те, що прийнято таке рішення судом щодо його перебування, щодо міри запобіжного заходу, це дійсно так, є така ситуація. Причина, чому в ухвалі прописано, і суддя безпосередньо несе відповідальність також за його здійснення, за те, що він виніс це рішення. Що стосується безпосередньо нашої роботи, то дійсно зараз ця ситуація, вона перебуває на контролі. Якось коментувати або по логіки, да, якщо вчинено тяжкий злочин, то людина, передбачено його арешт. От. Знову ж таки, десь внутрішньо я також не згоден із таким рішенням. Що стосується, ну, ми маємо рішення суду і ми повинні його виконувати. Але є певні ризики, які можуть так чи інакше призвести до якихось наслідків. Що стосується роботи в подальшому, просто більше я нічого не по справі в інтересах слідства, ну, не можу сказати. Співпраця із слідством присутня з боку чоловіка. Дійсно, там отримано достатньо показів і достатньо фактичних даних щодо причетності його до вчинення цього злочину. Що стосується питання самооборони чи обставин, це також в рамках кримінального провадження з'ясовується. І за можливості, або коли така вона буде, після вже відповідних процесуальних і інших судових моментів, напевне, тоді чи в процесі розгляду на суді можна буде узнати безпосередньо вже громадськості, що трапилося в дійсності.